Друзі, всім привіт! Зараз ми у Переяславському суді разом з Антоніною. Вот, такі, ну, настрій у нас нормальний, судячи за все, да? А можливо, навіть і чудовий.
Так.
От, Антоніна, розкажіть, будь ласка, що у нас з вами відбулося, які емоції і з чого ми з вами добилися?
Так. У нас відбулося неправомірне звинувачення по керуванні транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
Угу.
Була швидко, не запропонували на місці пройти експертизу в медичному закладі, просто пройти експертизу через драгер.
Угу.
Через драгер я відмовилась, на основі цього склали протокол по 130 статті.
Угу.
Я одразу поїхала в лікарню, зробила експертизу, на основі якої було сказано, що алкоголь в крові відсутній.
Так.
Щойно суддя винесла схвальний вирок, виправданий.
Да, виправдовувальне рішення, да. Тобто суддя дійсно все подивилася, сказала, що ну, дійсно людина зробила самозвернення, вот, все зробила як потрібно, підстав для притягнення до відповідальності немає, з чим я вас і вітаю.
Дякую дуже.
Дякую.
Рекомендую адвоката.